Допоможіть очистити енергетичний і фізичний простір священним вогнем, випалюю із енергетичного, фізичного простору, з квартиру, з будинку, із машини убирається, випалюється повністю всі прокляття, всі негативні програми, порчі, все погане, все лихе, що робив агресор глядачам, тим, хто дивиться відео, близьким людям, випалюється повністю. Всі лайливі слова, всі образи, все погане, все лихе, вся агресія в вогні згорає. Весь біль, сльози, страждання, що чинив агресор, в вогні згорить повністю і більше не болить. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Із душі, з серця випалюю, з голови виймаю, випалюю повністю всі негативні дії і програми, всю магію негативну, порчі, прокляття, порчі на смерть, кладовицьку магію випалюю, церковну негативну магію випалюю, всі прив'язки, привороти, залежності, мороки і морочки випалюються, крадніки, стяги, пута, ошийники випалюються, очищаються від будь-якого скиду, перекладу, обміну і подміну із простору будинку, квартир, машини, подвір'я. Очищає вогонь, випалює повністю весь негатив. Вогні згорає, більше не болить, буде так і так є, загоюються всі. Оце не хоче уходить, хоче залишатися, аж вистрибає. Вогонь не подобається. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Очистіть від агресора, уберіть його, вогнем випалюється весь негатив. Воском запечатує всі травми і рани, всі проколи, всі пробиття енергетики. Буде так і так є. Отсікає негатив на віки вічні. Більше робити агресію не зможе. Отсікаю всі прив'язки залежності, убираю. Буде так і так є. Ви вільні абсолютно. Більше не зможе чіпати, більше не зможе напасти. Немає більше у вашому просторі агресора. Вогні згорає отак. І більше не чіпає. Буде так і так є. Ну, сьогодні завершальний день. Дуже агресію, багато чого вийняли.